Вітаю на каналі Таро Таємниці, і ми продовжуємо знайомство з нашими янголами. І зараз ми розглянемо небостворення сили. У нас небостворення – це другий рівень блакитних королівств. Ми можемо підключитися до його дуже тонкої енергії, щоб пролити світло на наші особисті стосунки. Янголи цього королівства відомі під незвичайними іменами. Це сили, і сьогодні ми розглянемо сили. Є ще чесноти та верховенство. Всі вони нам допомагають любити і розуміти один одного. Багато людей переживають тяжкі й стресові відносини. Небесні янголи утворення допомагають полегшити стосунки, щоб ми могли знайти сенс і близькість у житті. Янголи намагаються навчити нас любити один одного якнайкраще, як тільки ми вміємо. Всередині кожного з нас є серце янгола. Якби ми дозволили йому допомагати підказками, ми б всі жили довго і щасливо. Небесні янголи утворення дають інструменти, необхідні для того, щоб добре функціонували наші стосунки. І завжди намагаються показати здорові способи, як нашим душам рости вільно та творчо. Саме у стосунках ми маємо шанс пізнати себе. Допомагають янголи прийняти власні обмеження, розширити кругозір і розвинути свої переваги. Вони містять дзеркальне відображення наших душ. Вони допомагають нам побачити власну цінність, здатність до любові, насолоди та гумору. Вони дають нам зрозуміти нашу цілісність, коли ми живемо в злагоді з нашими людьми, з нашою родиною, з нашими близькими. Вони тестують наші принципи щодо лояльності, довіри та чесності, допомагають детально проаналізувати наші потреби та розглянути власні амбіції та бажання. Янголи хочуть, щоб ми були щасливі, повні радості та веселощів. Їхній намір полягає в тому, щоб бачити нас реалізованими в кожному аспекті життя. Вони пропонують свою підтримку та любов, щоб допомогти нам знайти радість. Вони піклуються про нас і захищають наші душі, щоб ми могли повною мірою відчути свободу і вразити нашу творчу природу. Янголи зміцнюють наше життя, сприяючи росту навчання про нескінченність сили Всесвіту. І чим більше ми відкриваємо своє серце для світу, свободи і примирення, тим більшою буде наша радість і життєва сила. І сьогодні ми розглядаємо трьох наших янголів другої форми неба утворення сили.
І сама мета сили – це янголи, які захищають, направляють, надають мир, гармонію та спокій. Така їхня мета. І їхня функція – це захист нашої душі, щоб у нас був мир та спокій. Їхнє завдання – привести наші душі до спокою, і вони допомагають примирити протиборчі сили в житті, знаходити рішення конфліктів, парадоксів і вчать жити не тільки в мирі з іншими людьми, але й саме головне в мирі з собою. І у нас є янгол миру, який, ви знаєте, зараз для нас це дуже актуальний. Він є провідником енергії, яка потрібна нам для вирішення конфліктів і парадоксів. Він допомагає жити відповідно до наших потреб і бажань. Він створює можливості для процвітання на шляху нас до миру та до спокою. І полегшує нам цей шлях, тільки потрібно завжди його звати на допомогу. І що він нам говорить, щоб ми завжди жили в своєму ритмі, не достосовуватися там, що швидкий ритм на роботі, чи ваших дітей, чи внуків. У вас є свій ритм життя, і щоб ви були в спокої, ви повинні жити в своєму ритмі, і хай весь світ до вас достосується, щоб ваші таланти і здібності всі поважали. Іноді ми відчуваємо певний внутрішній конфлікт, наше життя має глибоке захоплення сенсом миру та порядку. І це дозволяє нам розвиватися, бути унікальними і творчими, бо ми такими є. Але реалізуватися ми можемо тільки, коли в нас мир і спокій. І ми можемо посилати молитви до Янгола миру, щоб він приніс мир планеті, спокій для нашої родини, для наших друзів, сусідів, для нас самих, допомогу в розв'язуванні конфліктів. Так? Можемо просити Янгола про спокій розуму, про спокій серця і душі. І тоді ми отримуємо від нього, коли ми це просимо, внутрішнє заспокоєння до зовнішніх конфліктів. І цей янгол веде нас до здорових ситуацій і людей, які дозволяють нам жити в спокої. Ви будете зустрічати тих людей, спокійних, врівноважених, які вам допоможуть жити в такому темпі.
Так, наступний янгол у нас янгол ніжності. Янгол ніжності. І його девіз: він почувається чудово і спокійно, коли приймає самого себе. Він несе голубів, які символізують ніжність життя. І допомагає нам, коли ми беремо участь у боротьбі. Він завжди на нашій стороні. Він бажає нам спокою, любові, ніжності і стимулює наші мрії. Тому що мрії, вони будують наше майбутнє. І чим кращі, світліші, добріші наші мрії, тим кращим шляхом ми йдемо в наше майбутнє. І він нас заохочує мріяти. В нього треба просити допомогу у здійсненні ваших мрій. Дар ніжності приходить, коли ми відійшли від боротьби і відмовилися від зла. Це дар, який час від часу може змінюватися, але коли ви його відчули, то завжди будете цього чекати у вашому житті. Щоб спробувати досягти цього стану, можемо взяти участь в духовних і езотеричних практиках. Справжня ніжність, як мир, вона завжди поруч. Спілкуйтеся з такими людьми, які врівноважені, спокійні, щоб вони вас теж оточили такою самою енергією, і ви в ній побули і почули, як це добре бути в гармонії, в ніжності, в спокої, в любові. Молитви до Янгола ніжності відкривають канал для істоти божественного буття, яка пронизує все наше життя, веде нас до життя з глибини і достатку самої суті, щоб нас не розхитали складні ситуації. І ми просимо допомогти в усуненні перешкод, які створюють плутанину на шляху до миру, спокою та ніжності. Ми просимо Янгола допомогти нам відчути, що заслуговуємо жити в лагідності, в коханні, в спокої, в ніжності. Такий прекрасний у нас янгол. І янгол у нас гармонії. Янгол гармонії оточений найкрасивішими птахами, повітряними птахами, збираючи в святилище свого духа миру, символ квітучої згоди світів птахів, і він показує важливість гармонії та те, що хороші міжособистісні стосунки можуть запропонувати вам гармонію. Так.
І його мета – це допомагати нам любити і розуміти один одного. Допомагає жити гармонійним життям, шукати людей і місця, які перебувають у рівновазі. Допомагає виражати нашу духовність у гармонійний спосіб. Янгол гармонії ділиться своєю благодаттю з нами, коли ми вирішуємо жити гармонійним життям. Життя в рівновазі викликає багато питань. Має фізичний аспект, який можна знайти в обраному нами природному середовищі. Також має емоційний стан відображення ступені відкритості, чесності, порядності, яку ми принесли у наше життя. Ми живемо в гармонії частково, коли приймаємо нашу залежність від землі, яка нас годує та підтримує наше життя. Ми знаходимося в гармонії зі своїми почуттями, коли даємо їм простір, у якому вони важливі для нас. І жити в гармонії із самим собою означає поважати власні унікальні таланти. Ми звертаємося до Янгола гармонії за допомогою у пошуках правильного шляху до єдності, просимо підтримки в належному ставленні до всього, що нас оточує, та щоб наше життя було більш радісним і творчим. Гармонія – це рівновага між духовним, емоційним і фізичним станом. Отакі у нас три янголи, сили. Так? І зараз ми з вами трошки поворожимо і подивимося, що янголи хочуть вам переказати. І так, вибирайте раз, два, три, якого янгола, що янгол хоче вам переказати, на що звернути увагу. Так, хто вибрав номер 1? У нас янгол миру. Янгол миру натякає вам, щоб ви жили в своєму темпі. Ні до кого не достосовуйтеся, тільки в своєму темпі ви зможете жити в спокії, в гармонії, в рівновазі. Таке повідомлення для вас. Хто вибрав номер 2? І це у нас янгол. Це у нас янгол ніжності. Він вам говорить, щоб ви відмовилися від усіх конфліктів. Часами нам треба відстоювати свої права, але зараз відмовтеся від конфліктів і ви здобудете спокій. А також змініть коло своїх знайомих і долучіться до тих людей, які можуть передати вам цей спокій, які живуть в мирі, в злагоді і в рівновазі. І коли ви долучитесь до групи цих людей, ви теж своє життя зміните на краще. І хто вибрав номер 3, Янгол гармонії, що він нам переказує? Щоб ви цінували не тільки чужі таланти, але свої теж, бо ви талановита, обдарована людина. І повинні презентувати себе якнайкраще, щоб монетизувати і мати за що жити. І всі ми, і перший, і другий, і третій янгел, кому випав, ми повинні їх просити про допомогу, бо вони не приходять з власної ініціативи. Дякую за вподобайку, за підписку на канал. Дарую вам під вашим коментарем підказочку Янгола для вас особисто. Звертайтеся за консультацією. Гарного всім дня і хай охороняють вас янголи-охоронці.